Запитання про ці три сорти півоній просто розірвали усі наші месенджери. Сьогодні я розповім вам про них. Перший сорт Red Charm – це півонія, що стала еталоном. З цим сортом не зрівняються всі інші квіти, адже її інтенсивне цвітіння і забарвлення вже давно були визнані садівниками найкращими для саду. Другий сорт Coral Charm – це однозначно фаворит кожного. Протягом її цвітіння ви будете спостерігати дивовижне явище. Вона буде змінювати свій колір від яскраво-рожевого до кремового. Ця красуня зробить справжнє коралове свято у вашому саду. Третій сорт Олександр Флемінг. Вона дуже полюбилася квітникарям завдяки своїй невибагливості у догляді. При цьому рослина дуже красива, має властивість рясно цвісти та зачаровувати квітковим ароматом. Встигніть замовити ці сорти на нашому сайті FLORIUM прямо зараз. Ви й оком не встигнете моргнути, як їх вже не буде в наявності.